Ну і, власне, про реальність таких провокацій поговоримо з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаю наживо в ефірі марафону, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, от наскільки реальними можуть бути ці погрози? Тому що секретар РНБО Олексій Данілов сказав, що це радше для того, щоб злякати населення. Можна лякати і зробити, а можна просто полякати, а потім вгомонитися.
Вітаю вас. Такі сценарії точно розроблені і підготовлені до втілення в державі агресора і його терористичним воєнно-політичним керівництвом. Зрештою, атаки на власне цивільне населення, на власні цивільні об'єкти для Путіна, для його режиму – це не новина, це регулярна практика, як і терор, так само власного населення. Тому з метою підвищення рівня мобілізації, з метою підвищення якихось власних внутрішньополітичних процесів, процесів підтримки, можливо, також з метою полегшення підготовчих і реалізації мобілізаційних заходів в країні, ворог справді може почати бомбити Воронеж в лапках, так, але зараз мова йде про Курську атомну станцію. Знову ж таки, цей сценарій, розробка його, це історія не сьогоднішнього дня. Такий план існує давно, і питання остаточного рішення і команди, чи буде вона і коли вона буде віддана.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи є якась інформація щодо можливого масштабу таких провокацій і радіаційної загрози?
Сам факт, що ми обговорюємо питання масштабу радіаційної загрози і наслідків провокації на ядерному об'єкті, об'єкті атомної енергетики, ну вже він сам по собі кричущий, тому що наслідки подібних дій дуже часто організатори не можуть прорахувати. Як я впевнений, не могли до кінця передбачити наслідки рашисти підриву і знищення Каховської дамби, Каховської ГЕС. Так само, як кожного разу, коли вони граються в ядерний тероризм на Запорізькій атомній станції, звичайно, прорахувати до кінця якісь наслідки окупанти просто не можуть. Але наслідки в будь-яких діях таких можуть бути значними. Насамперед, коли ми говоримо про Курськ, мова йде про наслідки для росіян, цивільного населення. Тому питання до населення території так званої Російської Федерації, які вони готові вживати заходи для того, щоб протидіяти таким намірам влади і людей, які узурпували владу, чи далі терпіти і просто дивитися, як розвертаються події, і казати, що все йде за планом.
За тиждень будемо відзначати День Незалежності України і, звичайно, Росія може приготувати так звані подарунки, сюрпризи в День державного свята. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про можливі загрози саме на День Незалежності?
Україна воює і захищає свою незалежність, і особливо після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року в режимі абсолютної зосередженості, мобілізації зусиль всієї держави, суспільства і сектору безпеки і оборони. І на межі можливостей захищається українське небо і проводяться контрдиверсійні заходи, контррозвідувальні заходи по всій країні і в будні, і в свята. Але так, ми розуміємо, що особливими подразниками для ворога є всі символи української державності, оскільки Росія веде геноцидну війну і реалізовує геноцид українського народу і пробує це зробити, то, звичайно, сама згадка про незалежну Україну, давню європейську державу, яка відновила свою незалежність 24 серпня 1991 року, звільнившись від російського імперіалізму, для них ці згадки є особливо дошкульними. Так, провокації можуть бути. Але, як і в інші дні, українці і цивільні, і військові мають бути готові до таких провокацій, тому що ворог здійснює, зокрема, і ракетні терористичні удари не лише в святкові дні. І, в принципі, фактично весь арсенал озброєнь і засобів, які у них є, вони вже використали в цій злочинній геноцидній війні проти українців. Лякатись нам точно не потрібно і паніки не має бути, але треба бути пильними і зважати на, зокрема, сигнали повітряної тривоги, не легковажити.
Так, це, звичайно, ми можемо лише доєднатися до ваших слів. Це потрібно робити завжди. Дякую, пане Андрію. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, говорили про ймовірні провокації Російської Федерації на Курській АЕС та можливі провокації на День Незалежності України.